Знайдуться ті, хто скаже: хіба Дворкін і його адепти вбили людей? Вони всього лише поширювали свою ідеологію та закликали до того, що сектанти не люди і не повинні існувати. Ідеологію ненависті побудовано на тому, за що навіть журналіста, який просто випускав журнал, де просто поширював на установки, що призвели до мільйонів загублених невинних життів під час Нюрнберзького процесу, засудили до кари за злочини проти людяності. Згадайте Юліуса Штрейхера. А чим займається Дворкін і його екстремістське угрупування? Хіба вони не створюють умови для жорстоких вбивств, насильства та агресії проти конкретних груп та осіб, так само, як це було за часів нацистської Німеччини? Його структура створює систему ненависті, яка надихає, заохочує, схвалює насильство щодо конкретних груп і осіб. Все те, що супроводжує його турне з лекціями про небезпечні, страшні секти, а саме переслідування представників малих релігійних організацій, розправи й напади на невинних громадян. Подивіться заголовки, вони говорять самі за себе. І це лише частина того насильства, яке породила екстремістсько-терористична ідеологія, поширювана Дворкіним.